Вітання усім, хто планує наступний крок щодо вступу. Цей випуск для тих, хто вже має диплом бакалавра і розмірковує над тим, а чи варто взагалі вступати до магістратури. Це KROK University Podcast, рубрика «Не питання». І з вами я, Тетяна, та, звісно ж, Наталя Титаренко, яка сьогодні розкаже все про особливості вступу до магістратури у 2025 році. Наталю, розкажи, чи багато бакалаврів цього року вже запитували про магістратуру?
Добрий день. Рада вітати майбутніх студентів сьогодні вже й магістратури. Поділюся з вами приємною радістю. Вже дійсно перші потіки, перший набір до коледжу наразі в кабінетах. Це чекає майбутніх магістрів, але пізніше всі підтверджують вибір місця навчання. І це дуже приємно. Бачимо заяви на бакалаврат і чуємо багато запитань. А коли ж розпочнеться вступ до магістратури? Коли подавати заяву? Коли складати іспити тим, хто має право складати іспити, а не подавати інші результати національних тестів. Тому магістратура, що таке взагалі магістратура? Да? Це ще один рік, півтора року, да, один рік і 4 місяці, да, будемо нормативними, навчання, або 2 роки є магістратури і такого терміну навчання, і для когось це такий ривок у кар'єрі, а для когось, це, мабуть, я більше про бакалаврів випускників цього року, ще хоча б на трішечки відкласти доросле життя. Ось. Так що ми, якщо мова йде про магістратуру, то вже дійсно дуже багато запитують, коли саме. І я думаю, наразі ми можемо вже озвучити, хоча ця інформація давно вже є на сайті університету, знову ж таки, кожного подкасту звертаю вашу увагу. Сайт університету krok.edu.ua, вступ до університету, магістерська програма. І перші заяви в магістратуру ми вже чекаємо з 8 серпня.
Так. Добре, з термінами ми вже визначились. А які ж документи потрібні для вступу до магістратури? І чи потрібен, наприклад, мотиваційний лист, тому що знаємо, що до коледжу та для вступу на бакалаврські освітні програми потрібен. А що стосується магістратури?
Щодо документів. Що взагалі і до документів, і до умов? Вступ в магістратуру відбувається на основі попереднього ступеня, здобутого раніше, або ще пригадаємо навіть освітньо-кваліфікаційного рівня. Тобто в магістратуру знадобиться диплом бакалавра, диплом спеціаліста або диплом магістра.
Це найголовніше. Це і є умова вашого вступу до магістратури. І, звичайно, мотиваційний лист. Так, він є і тут. Мотиваційний лист є для фахових молодших бакалаврів, для бакалаврів, для магістрів і, ну, так, тіндер для вступу. Да? Звичайно, наразі, коли ви подаєте документи через електронні, подаєте свої заяви через електронні кабінети, нам все ж таки хочеться трішки з вами познайомитися і дізнатися з вами більше. Але ми розуміємо, да, що мотиваційний лист, наголошую, він не оцінюється, він рейтингується, тобто він як елемент створення електронного кабінету, подання заяви. І це те головне, що ви хочете сказати про себе нам саме в цьому мотиваційному листі. А тепер про документи. Знову ж таки, повний перелік документів на кожній сторіночці тієї програми, яка вам подобається, документи для вступу. Ми зосередили свою увагу на тому, що диплом бакалавра, спеціаліста чи магістра. Знаходимо свої дипломи, відповідно, робимо їх копії і диплома, і додатку. Розуміємо, що у нас є і ваші персональні документи, да, є паспорт, є код, є витяг про місце реєстрації, зараз формується в Дії. Комусь, наприклад, хтось подасть свідоцтво про державну реєстрацію цивільного стану, так зване свідоцтво про шлюб, вже змінив своє прізвище. Вітаємо всіх, хто змінив, і вітаємо всіх, хто планує. Ну і певні результати іспитів, і, можливо, є у вас якісь пільгові документи, там пільгові умови вступу. Ну і не забуваємо, да, що треба обов'язково красиво сфотографуватися, щоб мати роздруковані кольорові фотокартки розміром 3 і 4. Наші чоловіки повинні мати військово-обліковий документ. І ще один важливий момент. Магістратура, денна форма, дистанційна форма, цікаві, насичені програми. Але кожен з вас обирає ту форму навчання, яка вам зараз вже після отримання диплому бакалавра, або якщо ви раніше отримали диплом бакалавра, зараз плануєте в магістратуру, ви обираєте форму навчання для себе, яка вам зручна і комфортна. Тому, крім особистого подання документів, звичайно, передбачене і дистанційне подання документів онлайн на певну пошту, яка також вказана в переліку документів останнім пунктом на сайті. Можете скористатися і такою формою подання документів.
Мгм.
О, це як
Зрозуміло.
Швиденько, да, намагалася.
<laughs> Добре, з документами зрозуміло, без мотиваційного листу нікуди, як то кажуть, теж і сюди. Обов'язково при вступі на магістратуру потрібен. А які фахові іспити чекають на вступників? Чи є для магістратури, так, ми знаємо, що там є теж вступні іспити подібно до НМТ, наприклад, так, як на бакалавраті. От. Розкажи, будь ласка, Наталі.
Так, дякую. Отже, систематизуємо. Що ми вже зробили? Та? Тобто ми обрали заклад, куди ми будемо вступати. Ми перевірили ще раз наявність всіх документів, які потрібні і для створення кабінету, які потрібні і для подання заяви. А тепер які ж іспити? Давайте зараз наразі розділимо. Ну, будуть у нас такі певні категорії вступників. Є бакалаври. Бакалаври вступають до магістратури виключно за результатами національних іспитів. ЄВІ, єдиний вступний іспит, тест з іноземної мови та тест на загальні навчальні компетентності. І ЄФВВ, це єдине фахове вступне випробування, в залежності від галузі, ну і спеціальності, в якій галузі вона знаходиться. Я сподіваюся, що всі бакалаври, які цьогоріч планують вступати до магістратури, вже його склали, вже мають результати, і ми чекаємо на вашу заяву. Далі. Є вступники до магістратури, які вже мають на сьогоднішній день диплом спеціаліста або магістра. Для вас вступ, як колись, <laughs> для вас вступ за внутрішніми іспитами. Так? Тобто ми звертаємо вашу увагу, вступ на магістратуру вступникам на основі ступеня магістра, освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста пропонується на вибір або подати результати ЄВІ ЄФВ, або скласти співбесіду з іноземної мови та фаховий іспит в університеті. Всі програми розміщені на сайті. Можна детальніше з ними наразі ознайомитися, можна подивитися терміни, графіки вступних випробувань. І ми впевнені, що той, хто вже свідомо, тобто має досвід роботи в певній галузі і хоче отримати диплом магістра, що іспити для вас ніколи не будуть перешкодою. От в цьому я впевнена на всі 100%. Тобто бакалаври готують свої результати ЄВІ та ЄФВ, магістри-спеціалісти, які йдуть до магістратури, та ще раз готуються до фахових випробувань, і всі впевнені, що стануть незабаром студентами магістратури.
<laughs> І ось на цій позитивній нотці ще одне таке запитання, ніби вже розібравшись з усіма нюансами стосовно вступу, так, подання документів, написання мотиваційного листа і так далі. Зараз буде запитання, а чи взагалі обов'язково йти в магістратуру відразу після завершення навчання, наприклад, на бакалаврських освітніх програмах, чи є якісь переваги, які ризики, от, з твоєї професійної точки зору? Наталочко, скажи, будь ласка, свою думку експерта.
Дякую за запитання. Да, звичайно, що вона трішки, да, буде суб'єктивною. Ну, чи обов'язково відразу, завершивши навчання на бакалавраті, йти до магістратури? Так, ну, не обов'язково, так? Тобто це ваш вибір, це ваше планування вашої професійної кар'єри, але давайте тоді зупинимось для зручності на плюсах. Да? Плюси вступу відразу. Не, це ми кажемо про бакалаврів, да? Не випадаєш з навчального ритму, вже звик до цих сесій, до навчання. Ну і так на ізі, легко і продовжуєш далі. Не потрібно звикати до організації освітнього процесу. Звичайно, як кажуть, гарячими слідами. Іспити складали для випускні, склали ЄВІ, ЄФВ, далі розпочнуться іспити магістерські сесії, зручно, всіх пам'ятаємо викладачів, як звати, <laughs> да, пам'ятаємо, де бібліотека, орієнтуємося добре в приміщенні, і гарячими слідами далі продовжуємо отримання диплому магістра. І, ну, звичайно, що є професійна кар'єра, це, можливо, ваші бонуси на роботі відразу, подаючи диплом магістра. Але не можу сказати, що такі величезні плюси, але є плюси відкласти трішки. Ну, по-перше, набратись досвіду і попрацювати. Оскільки на сьогоднішній день ми розуміємо, що отримавши диплом бакалавра, ви можете обрати магістратуру в іншій галузі, так? То, можливо, це і є буде час, що саме ви хочете вивчати в магістратурі, яка саме спеціальність. Навіть в рамках однієї спеціальності менеджмент, буде це менеджмент організацій, це буде управління логістичною діяльністю, чи, можливо, це буде управління антикризовою діяльністю. Тобто, що саме? Можливо, знайти місце роботи і отримати магістратуру відповідно до вашої професійної діяльності. Почекати якихось, я не знаю, грантів, <laughs> да, почекати щось, да, для себе. Да? Ну, і при цьому, що головне? Головне не втратити мотивацію, бо дуже часто, з власного досвіду, після року відпочинку, да, ось ти думаєш, що знову розпочинати, вступати, знаходиш більш якісь важливіші справи, то ми повинні завжди пам'ятати, магістратура – це не страшне слово, це інструмент, і інструмент ваших сміливих планах, в ваших руках інструмент для того, щоб побудувати кар'єру, більше дізнатися, щоб мати більше переваг і перспектив. Ну, а ми завжди поруч, не забуваємо ніколи, щоб допомогти вибором і щоб він був для вас щонайлегшим.
<laughs>
Дякую.
Ой, як чудово. Дякую, дякую, Наталочко. Дійсно, магістратура – це не просто про ще один рік і 4 місяці, так? Це нові горизонти, нові кар'єрні сходинки і глибше занурення в професію. Сподіваємось, що ті, хто ще вагалися, чи йти в магістратуру одразу, чи не йти, цікавилися тим, а як же ж відбувається вступний процес, так, вступу до університету на магістерські освітні програми. Я сподіваюся, що після прослуховування цього подкасту ваші вагання зникнуть і ви покрокуєте, скажімо так, на зустріч новим професійним звершенням, зокрема в здобутті магістерських освітніх програм. Тож ми прощаємося, кажемо дякуємо за увагу. З вами був KROK University Podcast, рубрика «Не питання». До зустрічі!
Всього найкращого.